Люди просили, а влада не чула. Земельний конфлікт між жителями села Ходаківці та обранцями Лісогринівецької тергромади триває ще з серпня поточного року. Тоді люди дізналися, що ділянку у 88 гектарів передали в оренду на 30 років депутату сільської ради Юрію Шлапаку. Протягом кількох сесій небайдужі намагались добитись відміни такого рішення. Відповіддю були шоковані.
Депутати і керівництво ігнорували людьми і сказали, що якщо ви не згодні з тим всім, можете йти в суд.
Найбільше жителі Ходаківців побоюються, що як тільки війна закінчиться, цю ділянку продадуть.
Хотять в період війни просто розібрати всю землю. Вони, це з моєї точки зору, і так люди думають. Розробили схему, беруть землю в оренду, от, в договор вписують, що першочергове право придбання цієї землі от, має орендар. От. І після того, як знімуть цей мораторій на землю, от, люди її спокійно продадуть, вони навіть не думають для того, щоб робити.
Місцеві ж хочуть, щоб земля залишилась військовим, які боронять Україну.
У нас дуже багато хлопців воює. І в мене, в частності, мого чоловіка похресник, він зараз поранений, йому виділили землю під будівництво і під садівництво. Ми спиталися, де ця земля буде надаватися. Нам сказали, що ніхто нічого не знає, тому що землі зараз на даний час нема. А як вийшло, що у нас земля є, просто вона йде не туди, куди потрібно.
Підтримує таке рішення і протоієрей Ігор, що тісно спілкується із релігійною громадою. Каже, як військовий капелан часто буває на фронті, і хлопці з передової хочуть справедливих рішень.
Якщо всім дала держава право мати кусок землі іменно тим хлопцям, які проливають свою кров за цю землю, які заслуговують вище всяких похвал, то значить всім дати одинаково.
Голова громади каже, рішення депутатів повністю законне, тому не розуміє цього обурення.
Рішення про передачу в оренду воно було прийнято в законодавчому полі. І звернення громадян, ну, розумієте, воно ми не можемо односторонньому, відповідно до законодавства, в односторонньому порядку ми не можемо розірвати договір оренди. Тому що от звернулися громадяни, ми не можемо. Це не є підставою для розірвання договору.
Що робити далі, люди не знають. Проте сподіваються, що вдасться знайти підтримку, і обрані депутати почнуть думати про військових і змінять свої рішення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».